На діагностичному обладнанні аналіз крові робить медсестра Наталя. Каже, за графіком у їхній будівлі електрика відсутня. Та після встановлення сонячних панелей затримок в її роботі немає.
Коли було відключення, то дуже було важко. Не хватало для аналізатора, щоб генератор робити. Була затримка з результатом.
Та це не єдина проблема, яку мали в період відключень, розповідає сімейний лікар Денис Шраменко.
Ми не могли нашим пацієнтам створити електронне направлення, виписати електронний рецепт, виписати електронний лікарняний. Ми мали писати раніше, коли відключалося світло, там певні моменти на листочок, записувати, а потім вводити в електронну медичну систему.
Зараз усі прилади в амбулаторії працюють безперебійно, розповідає електрик Іван Ткаченко. Їхню діяльність забезпечує гібридний інвертор – пристрій, який перетворює енергію сонця на електрику.
Зараз сонце виробляє три з половиною кіловата, а споживання йде три і вісім. Тобто з електрики споживається з мережі з основної тільки пів кіловата.
Коли централізоване електропостачання відсутнє, працюють акумулятори, які накопичують згенеровану від сонця електрику, пояснює чоловік.
Даних акумуляторів должно вистачить на десять годин роботи цієї амбулаторії, ну, як мінімум.
На думку фахівця, сонячні панелі – краща альтернатива вироблення електроенергії, ніж генератор, оскільки він, каже, мав свої недоліки.
Треба прийти його завести. Тобто, якщо ти вчасно не завів, там уже дзвонять, нема світла. По-друге, це розход топлива, розход палива. У нього, ну, десь чотири-чотири з половиною літри дизеля йде у годину. Ну і плюс це перебої в електропостачанні. На сонячному інверторі цього всього немає.
Загалом у Руськополянській громаді півроку тому встановили дві сонячні станції – в центрі надання адмінпослуг та амбулаторії. На закупівлю обладнання витратили вісімсот сорок тисяч гривень з бюджету О Т Г, розповів її голова Олег Гриценко. В літній період, каже, вони повністю закривають потребу в електриці.
В нас інвертор розрахований на п'ять кіловат на одну годину. Тобто він може отримати від сонця близько п'яти кіловат на одну годину. Так як ми в день використовуємо сім, відповідно, ми маємо надлишок енергії сонця, який надходить у акумулятор.
Пояснює, обслуговування генератора коштувало сто тисяч гривень на рік, а подача струму від нього була нестабільною, тож вирішили встановити сонячні панелі.
Приблизно за чотири роки буде повна окупність в зв'язку з підняттям тарифу, адже один кіловат сьогодні в нас виходить дев'ять гривень. Коли є сонце, використовуємо сонце і економимо. Якщо сонця немає, використовуємо від мережі двісті двадцять вольт. І якщо немає в мережі, використовуємо накоплену енергію в акумуляторах. Таким чином споживачі не відчувають, звідки надходить електроенергія, і працюють без проблем.
Скільки грошей вдалося зекономити за цей час, говорить чоловік, поки не підраховували. Тож чи встановлювати їх на інших адмінбудівлях ще вирішують. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.